Всього одне просте питання, і ти зможеш не втрапити в халепу і не пов'язати своє життя із аб'юзером, з токсичною людиною та просто з мудаком. А на першій зустрічі, на першому контакті ти можеш сміливо задавати це питання, не соромлячись, не боячись того, що ти злякаєш людину своїм питанням. В принципі, якщо ти досить впевнена в собі людина, ти можеш ставити будь-які питання і ти маєш на це право. Ну, наприклад, якщо тобі важливі якісь категорії в твоєму житті, а вони є важливі в твоєму житті, ти прямо ставиш ці питання, ти доросла людина. Якщо тобі важливо, де і як проживати, ти можеш в цьому розрізі ставити питання. Ну, наприклад, як ти ставишся до проживання в приватному секторі десь за містом? Просто це ще нічого не означає. Це не означає, що ви ось уже завтра там подаєте там заяву у РАЦС і щось у вас там буде. Ні, це просто ставлення. Або як ти ставишся до такої сфери діяльності, просто ставлення. А ти, наприклад, працюєш у цій сфері діяльності, і ти, наприклад, ем, сумніваєшся, чи прийме людина цю сферу діяльності, як вона буде до неї ставитись. Важливо, важливо, дізнаєшся. Як ти ставишся до дітей? Важливе питання, надважливе може в побудові стосунку, чи е, планування дітей, чи планування відсутності дітей, це грає величезну роль, і це може бути вирішальним взагалі у тому, чи будете ви будувати з цією людиною стосунок. Це важливо. А ще є дуже просте питання, просто яке не стосується жодних цих сфер, але відкриває очі на людину дуже чітко. Питання звучить так: як ти ставишся до психології? Начебто дивне питання, так, але воно таке нейтральне, і що воно нам відкриває? Коли ти ставиш це питання, людина може відповідати по-різному. Наприклад, людина переводить це на жарт і ухиляється від цієї відповіді. Це означає, що? Що людина, скоріш за все, не готова до змін. Вона не ставиться серйозно до, в принципі, до змін, до самопізнання. І на це слід звернути увагу. Ще, що може бути гірше, людина висміює це питання. Ой, та ті психологи, шарлатани, там, це все несерйозно. А, ще більше підтверджує те, що людина має якісь проблеми, скоріш за все, але вона не буде займатися е, собою, вона не буде займатися вашими стосунками. Скоріш за все, вона і вже визначилася в цьому житті, е, хто є правий, хто є неправий, чого вона хоче від інших людей, і буде вимагати цього від вас. Тому е, будьте обережні. Якщо вам людина відповідає, що ой, ну, а я взагалі-то в терапії, або я маю такий досвід, це дуже-дуже класний знак, бо це про те, що людина змінюється, те, що людина вдосконалюється, те, що людина психічно здорова і можна з нею будувати здоровий, класний стосунок. Не дякуйте, можете просто підписатись.